В моєму возрасті вже треба на печі сидіть і з газети розсаду виписувать або обсуждать, яка молодёжь непутня пішла, а не цими нагрузками заніматься, геморой зароблять. Але як вже почав це діло, то треба його закончить. І сьогодні друга часть того, як я наївний хочу для машини гараж освободить. Підкачав колеса, щоб не розійшлися, як шви на штанях після праздників, бо 10 год назад 1000 стоїли. І зараз що продав, то дві машини дров купив. І для тих, хто перший раз мене дивиться, треба за техніку уточнить. Це мотоцикл мого покойного батька, який йому остався від його батька. Але чи він остався від батькового батька його батька, я не знаю. Техніка мощна і проходима, але бензину п'є, як я воду з будуна. Може, для когось це просто старий мотоцикл, який, щоб зробити, треба почки продать. Але для мене це руки батька і запах того время, коли все було по-другому. Коли із школи приходив, а він тебе на ньому віз до Дніпра купаться. Чи зимою за ним на санках катав. В общем, тут не про скорость, тут про пам'ять. І дуже надіюсь, що колись його зроблю і свого малого покатаю. І він такий важкущий, що в мене аж жопа розочкою. Але це фігня, бо я бачу, що він не влазить. Та Йосип драний. В общем, срав, пердів, з гори летів. І знову все в закрам впирається. Скільки ж вони того зерна получали. Може, і в погребі я треба глянуть. Але на сьогодні всьо. Розстроєний як піаніно і пахучий як тхір, почав думати, що із другим робить, бо цього вже не покотиш. Хіба снігу ждать, лижу чіплять. Але нема коли матню тягать, кабіну розвішувати, бо на вечір сьогодні гостей ждемо. І треба йти помагать на стіл готовить. Замітать, поли мить і відро з хати винести, щоб не казали, що хазяєви у срані. Ні, гостей приймать мені нравиться. А якби ще й посуду мили за собою, то вообще б ціни б не було. І поки Настя нарізочку клепає, я бутики намазую. Не жалію масла і ікорного продукту, бо родичі жруть, дай Боже. І на них зекономить ну ніяк не получається. То й купив чотири банки. Короче, їсти, поки будка не трісне. Бо гості це таке, тільки заходять і по хаті розлітаються. Один де сіль питає, а другий де розетка, а третій на бутерброди, як на свою судьбу дивиться. І знаєте, добре, коли є кому прийти. І коли правильними людьми себе обклав. На дворі вечір, в хаті топиться, і дитячий сміх лунає. І це один з найдорожчих моментів у житті, я считаю. І щоб вам під кінець таке задвинуть. Як жить правильно, інструкції ні в кого немає. Тому як жить, тільки вам рішать. Їжте, пийте і не накручуйте бігудей. Мені 28, я знаю, що кажу. Дякую, рідненькі, за те, що ви зі мною. Будьте по возможності в безпеці. І не бздіть, все буде добре. І з наступаючими праздниками вас!